Ну що, пробуємо. Який він? Ну він хороший, мені здається, правда? Ножка вже все. Ножка вже у нас з'їджена. Шапочка і шапочка теж, на жаль. На жаль, на жаль. Фу, але тут так смердить десь тими грибами погнившими вже. Ну цього ми рухати не будемо, тому що він по-любому вже старенький. Цього ми заберемо. Цей має бути добрий. О, але теж має такі дирочки від хробачків. Ну подивимося. Цього теж, напевно, заберемо. Той теж твердий. Давай, вилазь! О, цей гарний. О-ха-ха. Ух! Ух, які грибочки. Так. Ще трошки пройдемося ще сюди. Що ми тут ще побачимо щось, чи вже нічого не побачимо? Ну, як думаєте, о, я бачу. Я бачу здалека. Щось бачу. Ну він вже такий собі. О, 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 о. Який великий. Який великий ще один. О, о, він навіть може бути і добрий. Ага, такий біленький, чистенький. Гарний, чистий. Чистий, гарний люкс. Дивіться, який. То свіжі пішли зараз. Пішла вже. Я вже не знаю, яка то хвиля пішла. П'ята чи десята їх. Та ні. Я вже думав, їх більше не буде. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. Ого. Яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй-яй. Один. Два. Ух ти, що, дивіться, який! Ха-ха-ха. Ну клас! Ще один. Давай, єс. Три. І ще один, але тут той вже старенький. Той вже все. Ну ми його не будемо. Ну як, він ще вроді може бути нормальний, а ми його не будемо брати. Так, там.
Там я бачу вже старі погнили. Добре. Ага, от я бачу ще такий великий. О, ні, чекайте, йдемо перше тут я бачу. Тут. Ого. О, то що? Гарний, гарний, гарний. Дивіться, який білий. Білесенький, чистесенький. Оце. Що це таке за гриб? Ух! Старий. І ще дивіться. Я. Я, що вони зі мною роблять, ті гриби? Цього лишимо великого, маленького заберемо. Який гарний. І ще. Ще який. Ой, лишимо, хай буде. Так, йдемо до відра. Бо я зараз відійду далеко. О, ще один. Так, ну і що, дуже скоро повне відерко? Що я маю з ними робити? Фу, капець, ви гляньте. Ви гляньте, які вони гарні всі. Я думаю, що вже не варто збирати. Ні, ну ще пару штук мені влізе. Сушку, а далі вже все. А це що? Я цього не бачив? Такого класного. Дивіться, який гарний. Тоже твердий. Досить гарний. Досить гарний. Чекайте, стоп, де моя машина? Ага. Все, я зрозумів. Вже голова закрутилась з ними. Я вже не спам'ятаю, в яку я сторону йшов, з якої я прийшов і куди мені зараз йти. Ну, давайте ще трошки з вами пройдемося тут. Ще трішки. О. Ху-ху-ху-ху-ху. Гарний, гарний. А! О! Який. А! Красота. Так. Ну ще, де ще? Ще маленький, молоденький треба. О, такий. Теж. Ні, він вже м'ягенький.
Скільки таке було, що під'їжджаю машину, відкриваю двері і прям з сідушки не злізаючи, зриваю гриба. Такого гарного. Добре. Далі ми не йдемо, тут ходити ще можна і можна, ой-ой-ой, і збирати, і збирати ті гриби. Ми йдемо туди, в сторону до дороги, вже до машини, я думаю, хватить сьогодні нам тих грибів. Може зараз ще тут побачимо щось. Молочків нема. Треба туди вертатися. Ось ще дивіться який. Ще дивіться, який гарний. Я там заховався. І білий такий твердий, гарний такий. Дуже хороший. Ну, ще глянемо тут. Ще бачу. Бачу, ще якийсь. Тоже твердий, але щось з ним вже не то. Їдять його. О, які ще два. О, ще два, дивіться. О, клас. Ні, щось з ними теж вже. Чи ні? Бачите, ножка вся мокра, вся боками з'їджена. Знаєш, як які. Одні хробаки їдять, другі гниють щось, а треті нормальні вроді. Ось, погляньте, що назбирав. Привіз до машини. Значить, такі гарні. Як вам такі грибочки? Пишіть, коментуйте, поширюйте відео, підтримуйте вподобайкою український контент. Як подобається, буду ще знімати. От, тут буквально 15 хвилин. Тут прийшовся кружечок, їх тут повно. Ну мені хватає, на сьогодні мені хватає їх якраз посушити. Тут можна буде цілу машину назбирати. <laughs> Все, всім па-па, всім удачі, грибного дня вам.